Та що там?
Розпочинайте.
Так, засідання земельної комісії, порядок денний. Про, про укладення додаткової угоди до договору оренди землі гражданки Кирнасівської Лариси Федорівни. Що це таке?
Лариса Михайлівна пояснює.
Да, да, у них є договір оренди на сорок дев'ять років.
Давайте голосніше, щоб.
Звернулися, звернулися депутати розглянути питання щодо укладання додаткової угоди до договору оренди землі з Карнасівською Ларисою Федорівною. Написали мені повідомлення, е, вона нам відписала, і ми подаємо проект рішення на сесію. Преамбулу викласти в наступній редакції. Орендодавець Студенянська сільська рада, в особі сільського голови Карнасівського Олексія Петровича. Це ми питання виясняли, там конфлікту інтересів вроді то не буде при підписанні, бо дванадцять відсотків ставимо орендну плату. Най-, найбільше. І повноважень таких немає у Яценюка, щоб він підписував.
Ну, це там було три проценти, ці, там, це
Да, три
Було три
мінімально там було?
проценти.
відсотки.
Да, три
Так.
Зараз в них ми, відповідно до нашого клопотання, коли ми
відсотки.
Mm.
подавали, щоб всі то три відсотки, щоб збільшили на дванадцять відсотків.
Дві земельні ділянки, да.
Так.
Але, Лариса Михайлівна, скажіть мені, будь ласка, таке, дивіться, якщо приймається рішення, то рішення ж повинно виконуватися, так?
Так.
А може таке бути, що воно і не виконується.
Конечно, да. Ну,
Ну, так як ми знаємо, що до сьогоднішнього дня е, впиралися Лариса Федорівна про те, щоб е, підняти до дванадцяти відсотків, то якщо я хочу, щоб ви ознайомилися з тим проектом рішення, який ми трошечки відкоригували, і хочемо внести, щоб вже на сесію була додаткова угода підписана, щоб ми вже її під-, затвердили. То може бути таке, що вивчіть, будь ласка, якщо комісія погодиться, то
я думаю, що там це має бути ще одне, одне питання про затвердження додаткової угоди.
внести зміни до договору.
Да, у нас зміни до договору, преамбулу, пункт
Угу. Вичитайте.
То ви ставите дванадцять процентів, вони на це все йдуть согласні чи ні?
п'ятий, в пункті п'ятий.
Лариса?
Просто ми зараз затвердимо рішення, а рішення може Виконуватися роками.
Так,
Ми ж його не можемо заставити. Що буде потім Олексій Петрович судитися з Ларисою Федорівною? Якщо для всіх однакова умова, то для всіх. Всі попіднімали, значить і для них.
Кого там ще є не три відсотки? Ну, я маю в виду не дванадцять відсотків.
Тільки вони одні лише.
Да, да, не сільськогосподарського призначення то є, а сільськогосподарського то немає.
Одні вони лишилися. Ну, не сільськогосподарського вони теж там вирощують. Чи вони випасуть?
Ні, це магазини в основному.
Ні, то це магазини при чому тут?
Да. Це ви ще додали один пункт. Затвердити додаткову угоду до договору.
Да. Ну, це ваше.
Це, це треба додаткову угоду.
Ваше рішення. Юрій Анатолійович, ознайомтесь, будь ласка.
Але
Ну, це, це один пункт ви додали, затвердити додаткову угоду.
Щоб вже була додаткова.
А ми додаткову, а ми додаткову угоду так і так розробляємо і даємо на підпис.
Ні, то ви розробите, чи вона підпишеться, та додаткова угода, це друге питання. Якщо вона не підпишеться, то значить дванадцять відсотків не буде.
А,
Буде так і три відсотки до...
е, да, це ж ми розуміємо.
То ми хочемо, щоб додаткова угода
Хорошо, якщо ми, за- хорошо, як ми затвердимо додаткову угоду, що звідси з цього зміниться?
ну, підписана додаткова угода буде, ми затвердимо.
Ні, щоб затвердити, вона має бути підписана.
Підпишете з Ларисою Федорівною. І ми затвердимо на сесії.
по закону це як?
Я, я навіть не знаю.
Ні, то треба все зробити, як буква закона робити.
Треба вивчити, да. Хай у нас є,
Ну, я думаю, це не порушення.
Ні, то я просто кажу.
у нас є юридичний відділ, хай беруть і вивчають.
Це не буде порушення.
Скажуть нам, чи можна, чи не можна.
Це вона звернулася до нас?
Ні, це ми звернулися.
Ні, звернулися депутати, да.
А, це депутати звернулися.
Да, да. А там можна.
Якщо ми зараз затвердимо рішення, є такі випадки, що рішення сесії можуть виконуватися роками і можуть не підписуватися
Або...
Так, я, це я тобі говорю.
додаткові угоди. То для того
Але діло в тому, ми, що би не робили. Якщо вони не підпишуть, не підпишуть, то і що далі?
так
Буде на три відсотки пішов.
так як і три відсотки.
Я за що ж кажу?
А на що тоді виносити цей проект рішення, якщо його не підпишуть? Для чого? Щоб так як ви відчепилися від мого звернення чи як?
Ну це я теж.
Ні, а чого відчепитися?
Ні, ні,
Ну, бо це так
Це ж не
давайте
воно, ну, ну що ви
відчепитися.
спокійно, да.
розказуєте? Якщо до
Я,
Ну.
сьогоднішнього дня
я думаю, що, ну, що вони підпишуть.
Я теж так само думаю.
Бачу з цих останніх е, цих.
То я думаю, що якщо то я проблема в цьому не буде. Якщо вони підпишуть, ми на сесії затвердимо. Думаю, тут нічого страшного не буде. Юрій Анатолійович, ви, ви почитайте, чи ви читаєте? Те, що, якщо ви погоджуєтеся, що цей проект рішення
Ні, то що не буде, то питань нема.
і щоб винесли його на сесію. Вже в новій редакції, так як ми це пропонує земельна комісія.
Його треба дати в юридичний відділ, хай вони вивчають, правильно?
Це порушення згідно законодавства не буде.
Ні.
Я вивчала його.
Там же ж, там же ж є юристи, то хай, да.
Ну, так ми теж вивчали це питання.
Я ж не маю нічого проти.
Чи можуть вони до сесії підписати, чи не можуть. Хай вивчають.
А чого не можуть? Яка перешкода є в тому, що вони не можуть підписати додаткову угоду? Це те, що пропонують.
Ні, та там то ж саме все, тільки один пункт, да, додатково затвердити додаткову угоду.
То саме. Просто, що должна була підписана додаткова угода і ми затвердимо зміни.
Дивіться, що виносимо на сесію. Так хто за це рішення?
Нове, да? Нові редакції.
Да. Одноголосно.
Так, ну, давати проект рішення
Проти ні. Просто зараз ви все зробіть так, як все воно должно бути по, цьому, по закону і все.
Лариса Федорівна, візьміть його.
Ну я не бачу тут якоїсь, якоїсь е,
Я там порушення, я теж не бачу.
Е, Я
порушення і все остальне.
Якщо вони виносять це питання на сесію і вони готові підписати, то хай вже просто його підпишуть і ми затвердимо
думаю,
Просто на сесії треба трошки зробити іначе, якщо вдруг.
проект. Питань не буде.
Ну, це я вам просто розказую, як може бути. дванадцять не виходить. Тоді вони попросити депутата тоді сказати і пробувати вісім. Якщо ні, то тоді на цьому все закінчено.
я думаю, моя така думка, що вісім відсотків голова не може підписати, бо це буде конфлікт інтересів.
Понятно? Ну, якщо не вийде щось. А при чому тут голова? То це ж не голова підписує.
Ну, він же ж підписує з Кернасівською.
Ну, то хай Лариса Федорівна підпише додаткову угоду. Та й все, які питання.
Ні, то а як же ж воно має бути? То ж все одно якісь виходи.
Ні, вона, Лариса Михайлівна каже, що дванадцять відсотків це е, максимальна,
Я маю...
Так.
Так, величина.
якби, скільки величина згідно рішення сесії.
Так. Ну, все ми
А
Да.
розуміємо.
якщо вісім, то треба, тоді треба, щоб було рішення сесії.
Та не згідно рішення сесії, а це згідно закону України.
Ну, тоді треба, з- тоді треба, щоб було рішення сесії, голова не може
А, я понял.
Не може прийняти, приймати рішення, бо буде конфлікт інтересів.
сам прийняти рішення, бо в нього буде конфлікт інтересів. В нього буде конфлікт інтересів, що він занизив процент.
Так.
А,
Якщо він підпише з жінкою, це, це буде, ну, якби сім'я.
Розумієте це? Конфлікт інтересів буде, так.
І буде по цьому, по закону про корупцію конфлікт інтересів, то він вісім не може підписати з
Да.
все я понял.
жінкою, а повинен підписувати дванадцять.
Ну, все тоді, то що.
Друге питання будь ласка.
А юристів, ну, наших юридичних дала на ліст, хто має право, хто має право, заступника я маю голова.
Я бачу це рішення по, по одному, що були запити неодноразово, і це наголошувалося на всіх сесіях і на всіх комісіях. Для того, щоб не було ніяких зауважень і не було ніяких більше претензій, виноситься це рішення. Але я не даю навіть навіть нуль, я даю нуль відсотків про те, що ця угода підпишеться. Тому і такі зміни виносяться для того, щоб ця вже була додаткова угода підписана, і умови повинні бути для всіх однакові.
Ми ж нічого не маємо проти, якщо там проект рішення.
Там юри-, юридично теж вивчали це рішення, там нічого, ніяких порушень протизаконно немає.
Ні, та там які
Все, хай
Да, хай, хай
порушення?
додаткова угода буде підписана і все.
вивчають, ставлять резолюцію, я ж перероблю проект.
Так, чого?
Добре, значить, друге питання. Про надання дозволу на роботу проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування Могилів-Подільському прикордонному загону для розміщення на постійній, на постійній діяльності Державної прикордонної служби України за межами населеного пункту Студенянської сільської територіальної громади.
Ну, тут не буде затверджено, це ми ще не затверджаємо її. Не викладаємо просто її взагалі.
Це то, що вони повибивали ці землі, чи що?
Да, це у нас на цих, на приватній власності то зовсім немає, тільки земель комунальної, комунальної власності нашої.
Тільки державні, так? Да?
Ми всі земельні ділянки перевірили.
Ну,
Є додаточок, але ми його не виставляємо на...
добре, а що з тими е, людськими паями?
Нічого ще немає, ніякої, ніякої
Нічого не.
Ну, вони ж податки, ви ж писали листа на податкову службу чи кудись, щоб їх звільнили.
відповіді. Ну, а як? Ні, ми на подат...
Куди ви писали?
Нічого нема, що я задаю питання.
ми на, ми на податкову службу не, не можемо написати, поки не буде прийняте рішення Міністерством Ради оборони і прийде нам відповідь.
Ну хорошо, а як тоді людям, ну взагалі, як їм в такій ситуації бути?
Ніяк, все платиться.
Це ж ніяк, питання ж не вивчено. Ми ж...
І людина буде з кишені своїй платити за що?
Та яка людина, воно в оренді практично в цьому. Це хто там воно пару чоловік.
Так, є пару чоловік по студенню оце.
Ми вже заплатимо повністю. А два пая от конкретно взагалі викинули.
Поки питання не...
Цього босака там же ж і син той погиб, і все остальне. Як він так, не знаю.
Ну там є алгоритм цей, щоб не оплачувати.
Да, є алгоритм.
Є алгоритм і розкажіть, ви ж надали інформацію?
Є, да, є алгоритм, але треба чекати відповіді. Має той перелік затвердити Рада оборони, да.
Рада оборони, так?
Ми
Ну ви пода- щось писали чи ні?
самі перші це наша сільська рада написала. По фортифікаційних спорудах і по земельних ділянках під кордоном.
Та ви чітко їм розкажіть, ну що ви, що ви якось мямлите. Є алгоритм, в якому чітко прописано, що е, сільська рада збирає дані по цих всіх ділянках і надає дані в Раду оборони. Рада оборони повинна прийняти рішення про, то- про включення цих е, земельних ділянок у перелік земельних ділянок, які зайняті під
Земель, які звільняються
Ну, понятно.
е, оборонними спорудами і звільняються від, за- від податків.
фортифікаційними і да, це від податків.
Тоді це передається на сільську раду.
А тоді аж податкова,
Сільська рада приймає рішення е, зміни до отого рішення про оподаткування, яке раз у рік приймається.
місцеві податки збори.
І вводиться там ще один типа пункт про те, що звільняються згідно там того-то, того-то.
Пункт, да.
Потім це рішення передається на податкову, і податкова не нараховує податки на ці земельні ділянки.
Податкову, да. Податки.
Такий алгоритм.
Ну, то есть там все, ну, все, що від нас залежало, ми зробили.
Перші кроки ви зробили.
До того місяця.
Та так як торік ми заплатили, так цей рік заплатимо. Ніхто там до Нового року нічого не зробив.
Ну, правильно, того, що місцеві податки і збори приймаються до п'ятнадцятого травня на наступний рік.
Ну, рішення Ради оборони поки що нема.
Нема.
Нам не, над... не надходило поки що.
Ну, обіцяли, як ми були на нараді в Крижополі, що нарада проходила з податківцями, то не, не оглаша.
Так, ладно, все понятно. Ну, як податківці можуть обіщати, як сьогодні навіть адміністрація ця воєнна, вони нічого не знають взагалі.
Ні, ні, вони вивчали також це питання в області, в військовій адміністрації вивчали це питання, каже, до кінця нарахувань ноль то.
Ну, про що мова йде?
Ну.
Ну, для людей може так зроблять, для підприємства заплатять там і все. Так, добре, то понятно. По цьому питанню є якісь питання?
Немає.
Виносимо на сесію.
Голос.
Хто за? Одноголосно. Ще якісь є питання по земельній комісії? Якщо нема, відсутні, тоді завершаємо.
Відсутні.